Автівки з такими наліпками тепер можна зустріти практично в усіх гарячих точках, де ведуться бойові дії. Це благодійний фонд «Доброта», який постійно передає ЗСУ транспортні засоби. Днями волонтери пригнали з-за кордону чергову партію автівок.
Їздили вчора до Польщі, привезли ми близько 30 автомобілів, доставили, маємо ще їх відремонтувати, пофарбувати і продати на Збройні Сили України.
Благодійний фонд «Доброта» заснований ще у 2016 році і з перших днів повномасштабного вторгнення активно включився в роботу.
З перших днів війни мій колишній шеф, вже нині покійний Петро Кравчук, на п'ятий чи на шостий день війни передав свій пікап на оборону Києва. І з того часу, в принципі, все почалося. І після цього він попіднімав свої контакти по бізнесу в Литві, Латвії, в Естонії, в Німеччині. І з того часу іноземці почали допомагати і почали завозити ці машини для Збройних сил.
На сьогодні благодійний фонд «Доброта» ввіз в Україну та передав військовим вже майже 200 автомобілів. Це і мікроавтобуси, джипи, кросовери. Те, чого найбільше потребують на передовій і максимально підходить для виконання бойових завдань.
Благодійний фонд «Доброта» – це сьогодні той фонд, який сконцентрував максимально сили на пошук транспортних засобів для наших бійців на передовій Збройних сил України. Стараємося допомагати кожному, опрацьовуємо запити, починаючи від Фейсбуку, закінчуючи там друзями, знайомими. Пріоритет – передова зона бойових дій.
За словами відомого волинського волонтера Сергія Тимчука, йому неодноразово доводилось випадково зустрічати на передовій свої ж автівки, передані благодійним фондом «Доброта».
З кінця березня ми почали передавати автомобілі по різних напрямках, гарячих напрямках в основному. Наші автомобілі як на Донецькому, дуже багато напрямку, на Миколаївському напрямку. Дуже часто нам навіть доводиться, що ми їдемо в волонтерську поїздку, десь заїжджаємо на гарячі і бачимо машини доброти. Тоді, я вам скажу чесно, дуже-дуже-дуже-дуже приємно, ти розумієш, що ті машини виконують свої завдання.
Усі авто, пригнані з-за кордону, реєструються у сервісних центрах МВС, після чого передаються по акту прийому передачі на баланс військових частин.
Люди звертаються з Фейсбука, люди звертаються, що з сусідньої частини хлопці отримали автомобіль, дали номер, чи можна до вас набрати. Наші волонтери їздять на схід, так само беруть контакти, дивляться, де тяжча ситуація. Тобто пріоритетів як таких в нас немає. Головне, щоб це був ноль.
За словами волонтерів, зараз досить важко знайти хороше авто в Європі та ще й по адекватній ціні. Часто самі європейці накручують вартість, розуміючи, що в Україні просто неймовірний попит на пікапи і джипи для ЗСУ.
Дякувати Богу, ми жодного разу не донатили, не збирали ще кошти, це все там власними силами. Автомобілі ми дякуємо благодійникам, які нам допомагають, купують ці транспортні засоби. А організація всього процесу сьогодні це на плечах нашої команди.
За словами Андрія Микитина, у пошуку авто допомагають і хлопці з України, які мешкають за кордоном.
Спочатку ми їздили, забирали ці автомобілі практично по всій Європі. В основному це були країни Балтії. Зараз в нас вже налагодилась така, можна сказати, логістична складова в цьому всьому. Зараз автомобілі автовозами приїжджають до польського кордону, тобто це в основному Хелм. І вже звідси ми просто з Луцька їдемо, їх забираємо, перетинаємо кордон.
Усі автомобілі проходять технічне обслуговування, міняють мастило, фільтри. З цим досить важко, адже ремонт потребує не лише часу, а й фінансових та людських ресурсів.
Автомобіль коштує в районі там від 3 до 5 тисяч доларів. Доставка і ремонт автомобілів коштує орієнтовно від 500 до 1000 доларів на одну одиницю. Все збираємо за власними коштами, ремонтуємо, і дехто передає, якісь інвестори дають, дехто так допомагає фарбою, ремонтом, запчастинами.
Якщо авто має якісь несправності, його не передадуть військовим доти, доки не полагодять. Цим займається команда справжніх професіоналів.
Хочеться, щоб країна знала своїх героїв, тобто це ті перші хлопці, які, в принципі, бо започаткував цю добру справу Петро Кравчук, а це ті хлопці, які з перших днів були з ним, і, в принципі, перші ті автівки, які перетворилися сьогодні в таку серйозну, повномасштабну, можна так сказати, громадську відповідальну акцію, да, от фонд «Доброта», от вони це розпочинали.
Ми максимально швидко їдемо до Європи, вертаємося з Європи, стаємо, машини ставимо на ремонт і стараємося, щоб найшвидше попадали машини якби на передову.
Автомобілі приганяються з Європи.
Спочатку були кращі, потім гірші, правда?
Краще, гірше. От які там по дорозі ми бачимо недостатки в тих автомобілях. Приїжджаємо тут та ремонтуємо.
Перебираємо, якщо треба, міняємо подшипники, якщо треба, кардани. Ну, всю ходову часть дивимося мотор. Отаке.
Багато.
Основне, що треба зазначити, хлопці відносяться дуже до цього відповідально, тому що вони кажуть, таку машину на передову віддавати не можна. І вона, поки, грубо кажучи, не пройде їхній краш-тест, вона нікуди звідси не виїжджає.
Це Сергій, військовослужбовець одного з підрозділів, який зараз виконує бойові завдання на півдні України. Нещодавно вони втратили два автомобілі, і хлопці лишились практично без коліс.
Постійні обстріли, постійні мінометки. Одна дорога, якою ми 65 чоловік фактично передвигаються в автомобілі. Їдуть три автомобілі в одну сторону, повертаються один. І так фактично кожен день. Автомобілів стає все менше і менше, ремонтувати їх просто там взагалі нема де.
Сергій каже, що у їхньому підрозділі воює багато волинян, тож благодійний фонд «Доброта» не міг не відреагувати на прохання хлопців про допомогу у забезпеченні авто.
Я звернувся до свого побратима, він звернувся до фонду «Доброта», які відкликнулись. І вже вчора нам дали відрядження, вже сьогодні ми отримали прекрасні автомобілі, дуже задоволені і впевнені, що цих автомобілів не вистачає, і вони будуть виконувати свою пряму поставлену задачу допомагати нашим бійцям на передовій здобувати перемогу. Дуже дякуємо фонду і всім, хто приймає в цьому участь, це дуже велика справа.
На сьогодні два позашляховики, які отримав Сергій, вже їздять степами Херсонщини, допомагаючи нашим військовим вибивати ворога. А хлопці обіцяють після перемоги повернутись і подякувати особисто тим, хто не відмовляє, допомагає та підтримує їх.